Питали мене, коли можна заставляти вже дітей працювати, з якого віку? А що ви скажете, з якого віку можна заставляти своїх дітей працювати? Ну, буває, що в 2 рочки просять підмести підлогу, і тоді вони просто допомагають. Але вже бути на роботі, заробляти свої гроші. Ну, що я можу зробити? Хоче гроші, нехай працює. Мусить чомусь допомогти. Єлизавета, тобі дуже складно працювати? В якому віці тебе мама почала заставляти працювати?
5 років.
Скільки? 5 років? Ні, вона мені створює накладні або допомагає з страхуванням на перетин кордону. Ліза, що ти вмієш робити? Скажи.
Накладні страхівки.
Накладні страхівки. Стидається страшно, але вже нехай заробляє свої гроші. Скільки мама буде пахати на них. Треба працювати. Напишіть в коментарях, коли ви своїй дитині сказали, що треба вже допомагати і це буде платно. Я робила різне. І говорила, що буду 50 гривень платити, коли Нову пошту мені забрали. Було лінь, все одно робила мама. Зараз вони вже доросліші і трохи мені допомагають. Мені цікаво, яка ваша робота і чи допомагають вам діти.